Привіт, мій друже! До нас завітала Катруся. Привітаємось з нею. Вона нам щось принесла в кошику. Але щоб дізнатися, для цього необхідно відгадати загадки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Правильно, це бурячок. Якого він кольору? Бордового. А якої форми? Круглої, буває довгенький бурячок. Слідуюча загадка. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Правильно, це морквина. Якого вона кольору? Помаранчевого. А якої форми? Циліндричної. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Правильно, це помідор. А помідор якого кольору? Червоного. А форми якої? Круглої. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі в пуперцях огірки. Правильно. Якого він кольору? Зеленого. А форми якої? Овальної. Загадки ми відгадали. Буряк, морквина, помідор, огірок. Як можна назвати це все одним словом? Правильно, овочі. Так що нам Катруся принесла? Давайте згадаємо. Бурячок, морквина, огірок і помідор. Як це все називається? Правильно, овочі. Де ростуть овочі? Правильно, на городі. Щоб нам гарно розказати про овочі, нам допомагає така смужка з підказками. У першому назва, в другому колір, в третьому форма, в четвертому де росте і п'яте віконечко, що готують. Ось, наприклад, візьмемо помідор. Якого він кольору? Червоного, форми якої? Круглої. Де росте помідорчик наш? На городі. Що з нього можна приготувати? Сок, салат, додають до борщу, консервують. І так ти дома з батьками можеш погратися з іншими овочами, які ростуть у нас на городі, з бурячком, з морквинкою, з огірком, ну і ще можна з помідоркою.
Зараз пограємо в гру «Чого не стало». Запам'ятай овочі: бурячок, морквина, помідор, огірок. Заплющ очі. Відкривай. Чого не стало? Правильно. Морквинки. Знову запам'ятовуй. Ще один раз граємо. Запам'ятав? Заплющ очі. Відкрий. Чого не стало? Правильно, помідорки. І ще раз пограємо. Заплющ очі. Відкривай, чого не стало? Правильно, огірочка. І ще раз пограємо. Ще раз. Заплющ очі. Відкривай, дивись уважно, чого не стало? Правильно, бурячка. Ось, молодець. Дякую за увагу. До нової зустрічі!